Це Pitbull Fight. Правила поєдинку. Дозволяється бити руками, ногами, колінами, працювати в клінчі. Удари ліктями, добивання, партер заборонено. Мої вітання, шановні любителі єдиноборств. Ну що ж, нарешті поєдинки на Pitbull Fight повертаються на тенета українського Ютубу. Я маю надію, що ви подивилися фільми про наших військових. Якщо ні, то обов'язково їх подивіться, підпишіться на канал Pitbull Fight і поставте лайк цьому відео. Друзі, довго думали, який має бути головний приз проекту Pitbull Fight. І разом з нашими партнерами фонду «Фундація розвитку» вирішили, пожежна машина стане у нагоді нашим бійцям. Цей апарат вже підлаштований під потреби фронту. Я думаю, він стане у нагоді, тому чекаємо нашого переможця. Сьогодні для вас працює я, Анатолій Шпонарський, і мій колега Володимир Тимошенко. Починаємо. Мої вітання, друзі! З вами Pitbull Fight. І що ж, ми переходимо до півфіналів. Це Володимир Бойко і Павло Сівіцкий. Сьогодні вирішать, хто пройде в фінал наших змагань. На ваших екранах ми бачимо Павла Сівіцький, який виходить в клітку.
Ну і ви чудово розумієте, півфінал – це така стадія, де, безперечно, кожен бій – це окрема історія. Історія, яку просто зараз напишуть ці бійці, які дійсно є уособленням справжніх чоловіків. Один з них – Володимир Бойко, він же Варяг, головний сержант Збройних сил України і його суперник. Це буде поєдинок двох характерів, безперечно, двох особистостей, які зараз в чоловічому двобої продемонструють і вирішать, хто з них сильніший. У нас залишаються останні секунди приготування. І це перший раунд. Ви бачите, що двадцять дев'ять та двадцять вісім років Сівіцькому та Бойко відповідно, фактично однаковий вік, але найголовніше зараз це не вік, навіть не антропометрія, найголовніше це зараз майстерність. Спостерігаємо.
Майстерність і досвід. У нас починається перший раунд.
З розвідки починають бійці,
Тут же стрімголов летіти на суперника ніхто першим таке враження не буде, так?
але включається непогано Володимир Бойко, підтискає під сітку Павла, він все бачить. Павло починає працювати ногами, відповідає Бойко.
Яка тут тактика має бути у Паштета, на твою думку? Що йому потрібно змінити, порівнюючи зі своїм першим двобоєм?
У нього трошки довші руки, він трохи вищий, тому я буду, я вважаю, що він буде працювати більш на дистанції, не підпускати Бойка до себе, тому що Бойко може вдарити, і це ми бачимо на наших екранах, що більше працює ногами. Лоу-кік, відповідає Бойко.
Ти дуже чітко все сказав, робота на дистанції. Це запорука успіху тут для Паштета. З іншого боку, його суперник цю саму дистанцію буде намагатися розірвати. Загострюється в нас події.
Да, Бойко потрібно буде швидко скорочувати дистанцію, щоб влучати в Паштета. Те, що ми бачимо, він намагається робити. Підходить, гарно перекривається Паштет, непоганий розмін. Йде вперед відповідати. І знову нога.
Погодься, Анатолію, це така вагова категорія, де пропускати не можна, це сто відсотків.
Да, тут е, кожен удар може зробити просто хід поєдинку.
Світло може вимкнутись у будь-який момент.
Сто процентів я з тобою згоден.
Ох, яка робота на дистанції. Хороший удар пройшов зараз від Паштета.
Да, але е, все ж таки зустрічає фронтом Бойко, ще влучає руками. У нас робота в клінчі. І просто підтискає і б'є рукою і коліном Паштет. Рефері розводить бійців. Нагадаю, рефері сьогодні в ринзі Євген Манікало.
Погоджуюся, що поки що абсолютно рівний двобій, чи, за, чи вже комусь можна віддати перевагу.
Ну, тут не можна нікого списувати з рахунків, тому що, в принципі, всі, е, обидва бійця свіжі, вони все розуміють, вони все бачать, вони відповідають.
Паштет щойно по корпусу завдав удару, так?
Да, і ногою б'є, але все ж по захисту, але навіть по захисту такі удари ногами відчуваються, тому неперелепки Володимиру Бойко. І все ж таки він, Паштет, постійно цілить по передній нозі Бойка.
І вже адаптувався до цієї тактики, тактики його суперник.
Да, він навіть, ти як бачиш, він навіть підскокує, тобто він не захищає, він просто е,
Так, так. Читає вже, так?
да, влучає з лівої ноги в печінку е, Володимир Бойко Паштету. Паштет показує всім глядачам, що нічого не було, він його не відчув, і у нас закінчується перший раунд. Ну що ж, скажу вам непогано, непоганий перший раунд.
Ну, зараз настанова від тренерів. Хочеться зараз побачити, і ми це обов'язково зараз матимемо змогу.
Побачимо.
Так, повторно подивіться, ну це удар якийсь е, дійсно досягнув своєї мети.
Да, і тут відповідає Бойко, ми бачимо, також непогано. І ноги, ноги включає Паштет. Намагався вдарити коліно в стрибку, але трішки не дістав. І непоганий фронт ми бачимо від Бойка. А ось як він намагається захищатися від цих лоу-кіків Паштета.
Відчувається рівень бійців насправді. Відчувається, що це вже дійсно півфінал довгоочікуваного Pitbull Fight, який повернувся. І нагадаємо вам, підписуйтесь, залишайте коментарі, дивіться наші документальні фільми. Далі буде ще дуже багато цікавого контенту. Ну і він, власне кажучи, і зараз перед вашими очима, тому що другий раунд вже не за горами. Останні секунди навіть приготувань. Красиві дівчата анонсують той самий раунд під номером два. Все як має бути. І друга трихвилинка починається просто зараз.
Непогано розпочинає Бойко і знову відповідає ногами Паштет. Розмін. Бойко намагається йти вперед, розуміє, що потрібно забирати йому цей раунд.
Завдання Паштета, як ми пам'ятаємо, тримати вигідну для себе дистанцію. В свою чергу Бойко буде намагатися цю, цю саму дистанцію розірвати.
Так, буде намагатися скорочувати е, дистанцію.
Так.
Ну, поки що не поспішають бійці.
В них ще е, трохи більше за півтора раунди залишається. От що зараз, Анатолій, було?
Е, ну, просто впав Бойко, там не було якогось удару, від якого він міг впасти. Хоча наразі непогано працює Паштет, підтискає під клітку, починає просто допрацьовувати Бойко. Бойко вже втрачає сили.
Проблеми серйозні у Бойка. І Паштет таке враження, що починає вицілювати, вицілювати, хоче довірного тут відпрацювати, аби вирішити питання.
Влучає лівою ногою він по печінці Володимира Бойко. І відраховує перший нокдаун у цьому поєдинку Євген Манікало.
Вісім, дев'ять.
Важко, важко Бойко. І все, все, Паштет перемагає. І виходить в фінал наших змагань, який ми з вами обов'язково побачимо. Тому підпишіться на канал Pitbull Fight, поставте лайк цьому відео і поставте дзвіночок, щоб не пропустити наш жаданий фінал. А ми бачимо на повторі, як це було. У цьому поєдинку нокаутом у другому раунді перемогу отримав Сівіцкий Павло.
І це другий фіналіст.
Ну і емоційне враження від перемоги.
Да, ми дякуємо Володимиру Бойко за те, що е, прийняв участь у такому дійстві. Це дуже круто. Ми вітаємо Пашу Паштета з перемогою і виходом у фінал. І в фіналі зустрінуться у нас Сівіцкий Павло і Олександр Шевченко. Цікавий, цікавий буде фінал.
Що хочу сказати? Закінчився мій бій, півфінал, я його програв. Е, проаналізую ці помилки. Хочу сказати дякую Pitbull Fight за можливість випробувати себе, провірити свої навички як бійця. Е, виправдовуватися не буду. Суперник був краще, крепко бив, трошки морально підсів. Е, перед буквально за, за два дня до бою температура велика була. Функціонально був готовий до трьох раундів, але температура дуже повпливала, е, і хвороба, так сказати, повпливала на результат бою, бою, я, я вважаю, тому що був настроєн на кращий результат. Ну, це життя, так що йдемо вперед. Всім дякую, слава Україні!
Був план дати охуєнний бій. Вийшло виграти. <laughs> Чесно, не очікував. Е, мабуть, як і всі, після минулої неділі я захворів. Травма руки не дозволила мені не тренуватись, не бити нею взагалі. І надія була на коліна і ноги. Дякую моїм хлопцям, е, Слав'янина, дякую Гуцалюку Ігорю, який допомагав мені тренуватись. Все круто, ребята, йдемо в фінал. Слава Україні!
А зараз наступна пара спортсменів, які зійдуться в клітці.
We just gotta go hard. Uh, I go the hardest. I bring the pain.
Денис Приходько – це мій е, учень, який також е, воював. Він був під е, Бахмутом, він е, був в пекельних боях. Е, потім він зараз чекає переведення, і в нього була змога підготуватися. Е, він вже більше десяти років займається тайським боксом. Виступав він не так багато, але досвідчений боєць, йому тридцять шість років, він вже не молодий.
Він вже з'являється в клітці. Ну, помітно, що у вас такі приязні е, стосунки, і насправді це, е, знаєш, дуже тішить, коли от в ринзі панує така атмосфера. І його суперник, двадцять один рік, така колосальна різниця у віці, давай е, казати.
Да, Єфрем Данілов – молодий хлопець, він також тренується в нашому залі, але у іншого тренера, у мого першого тренера Володимира Калюжного. Вони обидва знайомі дуже добре. Я скажу більше, що вони стояли в парах за три дні до цього поєдинку, просто були такі спаринги у них. Тому що Єфрем, він взагалі згодився на цей поєдинок за три дні. Він, він вийшов на короткому повідомленні, тому що боєць, який мав битися з Приходько, він отримав травму і відмовився від поєдинку.
Ага.
Єфрем згодився.
І що ж, непоганий початок.
Тут одразу так. Ну, відчувається, що суперники дуже добре один одного знають. Ти про це казав щойно.
Випадково влучає в пахову зону Приходько. Це було не спеціально, ми це бачимо. Рефері дає відновитися і бій продовжується.
Вибачається перед своїм суперником. Бачите, ну і це дійсно тішить. Колосальна повага між двома бійцями, як ми вже сьогодні побачили.
Непоганий розмін. Влучає по корпусу Єфрем.
Так, Приходьку поки що не просто, незважаючи на його перевагу в досвіді. Слухай, ну а взагалі, от ох, зараз небезпечно було.
Да, да, влучає ще й з руки, але е, намагається постійно рухатись Приходько, намагається виміряти дистанцію, яка буде зручна для нього, щоб він міг працювати.
Анатолій, скажи, будь ласка, на такому рівні п'ятнадцять років різниці у віці, це може стати критично? Чи тут найголовніше, в якій кондиції підходить е, спортсмен?
Ну, рік не завжди, рік вирішує тільки тоді, коли ти старший, тобі набагато складніше відновлюватись, набагато складніше тренуватися. Якщо ти молодий, в тебе, ти, в тебе багато сил.
Ну, Данілов поки що виглядає дуже переконливо, погодься. Єфрем поки що...
Да, непогано, непогано Єфрем почав, поки в нього є перевага, я тут згоден.
Ну, наскільки вистачить функціоналки, зараз це питання знову ж таки виходить на перше місце. Ну, а зважаючи на досвід Приходька, списувати його з рахунків, це сто відсотків ще рано, і цього робити не потрібно. З розвороту зараз непоганий удар, спроба принаймні.
Да, але по захисту все бачить, поки що Приходько не може підлаштуватися під роботу Єфрема.
Угу. Чи можливо таке, що Приходько...
Скручує і відповідає, непогано відповідає Приходько.
Як ти думаєш, чи можливий варіант, що Приходько на початку давав Данілову можливість, як кажуть, вимахатися?
Може і так, ні, я думаю, що він просто пристосовується, тому що він також декілька років не був у ринзі. Останній професійний бій він свій провів на підбулі. На жаль, програв, але дуже в рівному, в рівному поєдинку він програв буквально в декілька ударів. Тому також це дається в знаки, що він довго не виходив в клітку.
Ну, я хочу тобі сказати, що, судячи з того, як розвивається в нас події в першому раунді, можливо, все вирішиться на останніх секундах третього раунду і цьому двобою, тому що дуже конкурентний поєдинок.
Да, да, я думаю, що зараз підлаштувався трошки Приходько, починає відповідати, тримає дистанцію, рухається.
Але при тому Єфрем Данілов, будемо відверті, теж дуже переконливо виглядає. От зараз що, затискає свого суперника?
Да, затискає, але без акцентованих влучань. Відповідає гарний мідл Приходько, але опиняється на підлозі клітки, встає і продовжує. Непогана відповідь по корпусу, додає ногу. Дивіться, пішов вперед вже Приходько, розуміє, що потрібно
Виривати цей раунд, так?
да, забирати, забирати цей раунд, щоб хоча б вирівняти його.
Виглядати переконливо.
І у нас кінець першого раунду.
Поки в нас перерва, поки ми зможемо роздивитися повтори першого раунду, от доводилось тобі виходити в ринг з суперником, якого ти добре знаєш, такому в, то, в тебе, можливо, ну, товариські, якщо не, не дружні а, відносини. Це взагалі складно психологічно боксувати?
Да ні, ти виходиш в ринг вбити один одного, а в кінці стаєш на коліно в знак поваги. Ну, де це працює приблизно так. Ну, наприклад, на підбулі, коли ми билися з Виговським, з Валерою, ну, ми давно один одного знали, спілкувалися, і, ну, ми розуміли, що це просто спорт, це як робота. І тут взагалі тайський бокс, євротай, тут присутня повага, тут нема е, якоїсь е, неповаги до бійців. Ну, в мене особисто так, і у багатьох бійців. І взагалі е, е, культура тайського бокса, там нема великого хейту, як в ем ем а, коли люди починають там бравувати, погрожувати, якось там зневажати свого суперника.
Повертаємось, так.
Повертаємось і дивимось другий раунд. Розпоча... Розпочинає Приходько. Розпочинає непогано.
Але намагається триматися центру клітки зараз Даніл Єфремов. Кілька ударів, здається, проходить. Але не можна сказати, що це великі проблеми доставило для Дениса Приходька.
Ні, все бачив, все бачив Денис. Все в порядку. Пролітає повз голову рука. Денис розуміє, що потрібно працювати так, трохи змазано влучає Єфремов по голові, відповідає фронт Денис.
От зараз це буде цікаво.
Непоганий бекфест, да, від Єфрема.
Закінчується перша хвилина раунда під номером два. Дійсно інтригуючий поєдинок. Зараз Приходько нагадує про, про себе, нагадує про свій досвід. Ну, але при цьому, знову ж таки, ніхто зараз відчутної переваги в клітці немає. Демонструє Даніло, що його ці удари суперника не бентежать. Трішечки бровади, буквально мінімально. Ну, може собі поки що дозволити, прямо скажемо.
Да, більше намагається працювати по корпусу Єфрем, тому що він розуміє, що все ж таки Приходько готувався до цього поєдинку. Єфрем вийшов за, згодився за три дні, тобто він не буде так дихати, як дихає Приходько, і тому він розуміє, що потрібно працювати по корпусу, і він просто туди цілить.
Ох, зараз, от, здається, кілька непоганих влучень.
Да, відповідає Денис ногою, ще нога, і знову корпус. Єфрем розуміє, що тільки ногою по корпусу він може виграти, скидує бійця.
Але це ніякої користі в плані балів від е, арбітрів це не дасть йому, так?
Ні. Непогана відповідь по корпусу. Денис починає працювати, працює непогано. І починає віддавати все, що він з'їв у першому раунді. Клінч.
Віддає так віддає, насправді.
Розмін колінами в клінчі, Денис йде вперед.
Залишається у нас остання хвилина другого раунду. Хто ж її візьме? Це зараз головне питання. Хто ж її вигризе, як кажуть, на зубах? Подивіться, як працює Данілов.
Да, непогано, непогано влучає руками. Денис віддає ногами по корпусу, віддає непогано. Все ж таки знову скидає Єфрем Дениса.
І знову ж таки, тут ніякої користі, особливо для себе, він не здобув. Як я розумію, ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой-ой, віддає, віддає Приходько, ще й намагається додати коліно. Фронт.
Оце вже було акцентовано, погодься.
Да, вирівнює, вирівнює поєдинок Денис Приходько. Йде вперед, важко дихає Єфрем, але все ж таки не здається, не зупиняється. Нога.
Ти погодишся зі мною, що Приходько насправді вирвав, мені здається, кінцівку другого раунду?
Вирівняв поєдинок, вирівняв, тому що він трошки початок програв першого, в кінці вирівняв, потім початок другого і в кінці. Ну, все ж таки відчувається, знаєш, в тайському боксі так е, головне завжди е, відпрацьовувати кінцівку раунду, що, в принципі, добре зробив Денис Приходько наразі.
І погодься, от зараз ми дивимося розкішні повтори того, що відбувалося. От бачимо, як непереливки Приходько зараз прийшлося. Але що хочу сказати, ти погоджуєшся, що це той двобій, де точно все може вирішитись на останніх секундах. Ми про це з тобою говорили ще в першому раунді. Зараз дійшли до раунду під номером три і відчуваємо, що саме він стане вирішальним, тому що віддати комусь перевагу за підсумками двох раундів поки складнувато.
Згоден. Ну що ж, початок е, третього раунду. Перед початком обіймаються бійці і починають. Трошки-трошки ожив, я бачу, Єфрем намагається йти вперед, блокує його дії Денис, зустрічає коліном. Розмін не влучають бійці. Непогано накидує Денис, забираючи бали, намагається збити, але вже е, розуміє, як стояти Денис Приходько і залишається на ногах. Йде вперед, коліно, непогано.
Це було дійсно непогано. Так, вже втомилися бійці, це зрозуміло, але
Да, і вже, і вже Денис Приходько починає забирати центр клітки, йде вперед, все бачить, правильно рухається, не дає, не дає змоги працювати нормально Єфрему, хоча пропускає удар, віддає.
чи зможе хтось поставити,
І знову влучає Денис Приходько, подивіться, як це він красиво робить.
чи буде це заявкою на перемогу, чи все ж таки знову вирівнює бій Єфрем Данілов? Зараз побачимо.
Нога по корпусу, важко, знову нога. Намагається віддавати Єфрем, але не влучає. Вже трошки він виснажився, знову рука, йде вперед Приходько. Знову все мимо, вже важко, важко, важко Єфрему дихати. Денис все відчуває, намагається забирати бій, коліно.
Тобі здається, ну, от як на мене, що більш свіжий зараз, як це не дивно, зважаючи на вік, саме Денис Приходько.
Так, так, так. Ну я вже, як казав, я повторюю, що в нього була змога готуватися.
Так, так, так. О!
Ой-ой-ой-ой-ой, коліно. Ось про що ти казав, Володимир, то що може вирішитись все в третьому раунді. І це нокдаун, який дасть дуже велику перевагу Денису Приходько. І якщо у нас нічого більш не зміниться і бій буде проходити приблизно в такому форматі, то я впевнений, що перемогу отримає Денис Приходько. Бій продовжується.
Залишається хвилина, вирішальна хвилина цього запеклого бою, який точно запам'ятається.
Да, Денис Приходько зрозумів, що він починає перемагати і потрібно дотискати суперника. Влучає, отримує фронт, падає, але підіймається і продовжує. Починає працювати руками, ногами. Єфрем показує, що йому від цього нічого. Непоганий розмін, не влучають бійці, але кожен хоче виграти. Ми це бачимо, проявляють характер бійці.
Єфрем Данілов зараз просто на якомусь шаленому драйві працює і буде так відпрацьовувати останні двадцять секунд, показує, що...
Нога, коліно, нога, коліно.
Так, так.
Денис Приходько просто забирає кінцівку, намагається виривати все ж таки свою впевнену, як я вважаю, перемогу.
Ну що, дві секунди.
Ой-ой-ой, що влучає в кінці коліном Приходька.
Так, кінцівку забрав.
Все, бій закінчено. Дуже цікавий поєдинок, тому що на початку бою нам здавалося, що Єфрем повністю контролює бій. Потім Приходько забрав. Ось ми бачимо на повторі це коліно.
Так.
Дуже було воно важкеньке таке для Єфрема, і важко він відновлювався.
Пекельний двобій, насправді. Я думаю, що після такого а, двобою хлопці, які і до цього поважали один одного, <laughs> заповажають ще сильніше. Це було дійсно чоловіче видовище. Подивіться, які є моменти, які пропущені удари, ну те, про що ми з Анатолієм казали. Це дійсно справжній респект, справжня повага.
Цей бій Єфрем хотів присвятити своєму товаришу, який загинув на війні. Фамілія його Павлухін. Він також тренувався в нашому залі. Він учень Володимира Калюжного. Ось ми бачимо, при якій повазі присутні. Денис Приходько навіть цілує фотографію помершого товариша, тому що він також був з ним знайомий, він також з ним спілкувався, ми разом тренувалися в одному залі.
По бою что могу сказать? Спасибо моему сопернику, я его знаю давно. Мы выходили на бой без злобы на друг друга и вышли с ринга после боя тоже без каких-то негативных чувств друг к другу. Мое уважение ему, его тренерской команде. С решением судей, ну, как говорится, после драки кулаками не машут, как сказала моя команда, что они все думают, что я выиграл, на остальное мне все равно. Спасибо моей команде, моему тренеру Калюжному Владимиру Николаевичу. Вышел я на этот бой на коротком уведомлении за полтора дня, только чтобы поднять фото моего друга, брата, который погиб, ну, в сражении ночью при штурме. Полухин Денис. Мы с ним тренировались вместе, он выступал, он призер Украины по ИФМе, по кикбоксингу, чемпион мира и призер по ИКО. Просто, чтобы все узнали, что, это, что есть такие парни у нас, ну, они остаются только в наших сердцах, к сожалению. Передаю всем пацанам ЗСУ привет, Джуманджи, Википедия, Варк. Спасибо вам, пацаны, за то, что у нас есть эта возможность. И я спасибо организации «Питбуль» за бой.
Безмежно вдячний всім організаторам цього прекрасного турніру. Я вже другий раз приймаю участь в Pitbull Fight. Перший мій бій е, був програний, другий е, успішно я провів, як ви бачили. Е, дуже круто я тут себе відчуваю. Організація на вищому рівні. Е, дуже хочу подякувати в першу чергу всім, хто мені допомагав готуватися, хто мене надихав, хто мене підтримував. Дуже, дуже е, вдячний і дуже е, підтримую і хочу, щоб все склалося в тих, хто зараз боронить нашу землю, нашу рідну Україну. Дуже великий привіт всім тим, хто не зміг е, бути сьогодні присутнім на моєму бою. Але я думаю, що у відеоформаті всі будуть задоволені моїм виступом. Ще раз дуже всім дякую. Pitbull Fight, слава З С У, слава Україні!
От анонс наступного фінального двобою. Натисніть на дзвіночок, аби отримати повідомлення про те, коли цей е, двобій ви зможете подивитися на YouTube-каналі Pitbull Fight. Залишайтесь з нами.